Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, там сів. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, і він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, а сліпі бачать, і прославляли Бога Ізрáїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони сказали: «Сім» і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів та рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні – юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, сім повних кошиків. Дорогі брати і сестри, триваємо в Адвенті. Фіолетовий колір заохочує нас до того, щоб ми пригадували, що це цей особливий час готування на його прихід. Як я говорив кілька днів тому, на його прихід потрійний, на його прихід скоро, за кілька днів, ну, в сенсі, в кінці цього місяця, на його прихід в кінці світу, який настане, ну, чи скоро, чи не скоро, ми не знаємо, але точно настане. І на його прихід в нашій щоденності. Він приходить постійно. Ми завжди його можемо знайти. І в тому числі ми його сьогодні знаходимо в Божому Слові, А сьогоднішнє Боже Слово нам говорить про причастя, про месу, про літургію. І я поясню різниці між цими термінами. Найперше. Ісус, піднявшись на гору, сів там. Для біблійної мови гора чи сходження на гору, засідання на горі – це місце, яке особливо віддається Богові. Тобто людина йде вгору спеціально, на горі, спеціально Мойсей, точніше, він не знав, що це буде спеціально, але він зустрів там Бога в цьому кущі, який не згорав. Пізніше на горі Мойсей спілкувався з Богом часто. Під час одного з таких спілкувань отримав заповіді. Один раз, потім другий раз. На багатьох горах можна порахувати, скільки різних Божих справ відбувалося. Отож, в біблійній мові вийти на гору Господню, як це кілька днів тому теж ми з вами проробляли, це знайти час на молитву. І дуже важливо, щоб ми з вами навіть занурюючись у оце читання. Друзі, те, що кажу я, це лише якийсь невеликий процент з того, що ви можете прийняти. Тому що без молитовного настрою, без бажання почути саме Боже Слово, а не ну, священника Миколи, людина не зможе почути. Немає такої можливості. Можна почути тільки тоді, коли є бажання, коли є відкритість. І до такої відкритості, до такого простору, як тепер часто кажеться, таке е, надто вживане слово сьогодні, до сходження на гору Господню нас сьогодні закликає це слово. Щоб почути Бога, для цього потрібно створити обставини. Для всього потрібні свої обставини. Для врожаю, для якогось наукового товариства, творчого товариства, для того, щоб тісто зійшло, <laughs> мають бути особливі обставини. Ну, потрібно, щоб це було відповідно тепле місце, щоб там ніхто не рухав, щоб його там не струсити те тісто і так далі. Для всього мають бути свої обставини. І ось це Боже Слово, подібне як до цього тіста, ну сьогодні про хліб мова просто, теж має підійти, має бути витриманий певен час. Без цього часу, без обставин, без місця не вийде.
Перший фрагмент цього тексту розповідає про те, як Ісус зцілює хворих. І читаючи цей текст, звісно, ми, можливо, самі, багато хто потребує зцілення різного. Але крім фізичного зцілення, якого потребуємо ми, чи наші близькі, знайомі, друзі, парафіяни, ми б могли скласти величезний список з тих людей, які потребують це зцілення вже в цей момент конкретно. То в цей самий момент потрібно подумати над такою справою, чи я хочу власного зцілення, чи я хочу бути здоровим, чи я хочу оздоровитися. І чи в цей список оздоровлення підпадають тільки е, якісь інші люди, а якщо я сам, то чи я би хотів оздоровити тільки своє тіло, яке в тому чи іншому плані хворіє чимось. Чи хотів би я оздоровити душу? Якщо би не хотів, то є два варіанти. Або вона справді бездоганно здорова, або просто людина не вміє себе оцінити смиренно по правді. Пам'ятаєте, як в Домініка Савіо запитався святий Джованні Боско, як буде кінець світу, що ти будеш робити? Ну, а той маленький святий каже, нічого, буду далі грати в футбол. <laughs> Всі інші хотіли там сповідатися, тікати, молитися, перепросити когось. А він вже це все зробив, йому не треба нічого робити особливого, він готовий. Тому зараз він грає в футбол, тому далі би грав в футбол. Подивімося на другий аспект, де є розмноження хлібів. Ісус помічає, що вони ослабли, не хоче їх відпускати, щоб вони по дорозі не ослабли. От дуже важливо теж помітити, що ось наша слабість і слабкість – це одно, не тільки однокоріневі слова, але це речі, які одні з одних виникають. Коли людина хворіє якоюсь хворобою, коли ослаблений імунітет, коли якась та вірусяка чіпляється. Ну, тоді, коли людина якось ослаблена, втомлена, перепрацьована, ще багато різних факторів входить в гру, ви, ви знаєте про них. Тобто має скластися ось цей збіг обставин з кількох факторів, так? Тобто вірус, присутність віруса – це одна, але якщо людина має відповідну, відповідний імунітет, крепка сама по собі, або конкретно в цей момент міцна людина, ну то та вірусяка її не зламає.
Так само і з нашим душевним станом, духовним. Ми ходимо постійно серед вірусів різних гріхів, недобрих людей, ті самі демони, які є, які хочуть нам шкодити. Вони нам можуть зашкодити у випадку, якщо ми ослабнемо. Отож, наша слабість, слаб, хвороба виникає з слабкості, від того, що колись ослаб від чогось. І так от, з Ісусом вони були три дні і не мають що їсти. Він це помічає, не інші люди. Ісус починає шукати можливості, як можна цих людей нагодувати. Він бачить потребу і шукає е, вирішення цієї потреби, шукає якісь можливості. Апостоли бачать тільки проблему. Вони починають пояснити, пояснювати, чому це неможливо. Тому що це пустинне місце. Ну, зрозуміло, що ніхто, йдучи за вчителем Ісусом, проповідником, не ніс з собою там в мішках пшениці. Ну, мали якісь там коржики, якісь там ще запаси мали, які, які тоді мали, консервів тоді не було. Ну, те, що мали, з'їли просто-напросто, от і все, а купити не було де. Навіть якби мали гроші при собі, а не факт, що всі гроші мали. І тут Ісус каже, я не хочу їх відпускати, бо вони ослабнуть в дорозі. Отож, дуже важливо розуміти, що попри наші вибори, попри нашу необдуманість, попри те, що ми нераціонально витрачаємо своє здоров'я, свої фінанси, свій час, свої душевні ресурси, Господь Бог не хоче, щоб ми ослабли, щоб нам чогось бракувало. Погляньте, як сильно сьогоднішній фрагмент перегукується з молитвою, яку нас навчив Ісус Христос, з «Отче наш». Там, де молимося, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Часом в наш час, я зараз не маю на увазі нашу війну, в такий наш час, яким би ми хотіли його бачити радше в наших головах, ну, то здається, ну, так хліб насущний, ну, просити про щось таке просте, як хліб. Ну, чому хоча б не про хліб з маслом, чи там, не знаю, з ікрою, хто там що любить, не знаю, з якоюсь там ковбасою, ще з якимись там смаколиками, з якимись там сирами, можна перераховувати довго, а тут просто хліба. <laughs> Якось так бідненько. Справді, якою є велетенською цінністю наявність хліба. Щоб ми мали що поїсти, щоб ми не мріяли, щоб поїсти. Зверніть увагу, кінець цього тексту.
Усі поїли і наситилися. Друзі, ми хочемо нарікати на наш час, на теперішні обставини, на все те, в чому зараз живемо. Я маю на увазі цю нашу війну. Але, друзі, пригадаємо просту таку річ, яку, ну, пригадаємо, можливо, для когось це буде відкриттям, але людство в більшості своїй до останніх часів досита не їло. Люди могли злегка перекусити, перебити голод. Я колись це вже на проповіді розповідав, але різні туристичні програми, такі мандрівні, розповідають про деякі африканські країни, де люди їдять коржики з глини. Глину просто дістають, якось там з водою, щось там перчать чи солять, я не пам'ятаю, якось так, щось там є. Висушують цю глину в формі таких коржиків, печива і їдять, цим перебиваючи голод, тому що їсти просто немає що. Жахливі речі абсолютно. Я не пам'ятаю, чи на проповіді про це згадував, але ми знаємо, що в не північній, перепрошую, не в Південній Кореї, дай їй Боже миру, тій землі, бо там якісь заворушення незрозумілі. В Південній Кореї, в Північній ось, ну, можна перепутати легко, там, де комуністичний режим, там люди просто не мають що їсти. Вони їдять траву за те, що хтось кілька жолудів в лісі збере, людей від, або розстрілюють, або відправляють в концтабори. Тому що не можна збирати жолуді, ви маєте бути задоволені з тієї їжі, яку ви маєте. Жахливі речі абсолютно. І тепер ось тих голодних людей, а через свою голодність, через свій голод і жорстоких людей Путін в порозумінні з їхнім диктатором, як його там звати, того Вінні-Пуха, відправляє вбивати нас з вами. І, можливо, ви бачили те відео, як той кореєць їсть локшину, як присьорбує, як тішиться, так немов би їсть взагалі вперше в житті. Він просто голодний. Тому, друзі, коли ми чуємо ось цей заклик Ісуса про те, що Він хоче накормити і накормити досита, то пам'ятаємо, що так для багатьох людей це цінність, а для багатьох і мрія. Як ото є анекдот. Може, ви чули його, <laughs> як так двоє десь там сидять, голодні, і каже хтось, що ну от якби в нас був батон, от я кусь і ти кусь. Я кусь, ти кусь, я кусь кусь і ти кусь. Ну і то і того в око лупанув, <laughs> то він каже, за що? Він каже, як це так, я кусь, а ти кусь кусь? <laughs> Ну, звісно, це смішно, але, але так, для багатьох людей просто поїсти це, це мрія. Ми все-таки, попри навіть ті страхіття, які зараз маємо, дяка Богу, дяка Богу, все-таки, ну, хоч і продукти дорожчають, хоч і ціни ростуть, хоч і є багато яких інших складних речей, але все-таки, все-таки люди хочуть хліб і, і до хліба все-таки. Тому перейдімо до наступного аспекту. Говоримо не тільки про ось цей сам хліб, а подивімося на духовну складову. Вони були голодні, ті люди. І коли до нас Ісус приходить, приходить в причасті в Євхаристії, то Він нас насичує, ну, не так фізично, як душевно, морально. Я, здається, колись під час якоїсь недільної проповіді згадував про містичку Марію Робен, яка роками не їла взагалі нічого, в неї була дуже специфічна хвороба. Вона не могла приймати їжу. Вона єдине, що споживала, це невеличкий комунікант. І завдяки цьому жила роками. Людина, яка шукала Божої волі, переживала своє терпіння з Богом дуже сильно. Дивовижна історія святої людини. Але, друзі, подивімося на ось цей аспект, що а, чи задавалися ви питаннями, добре, не буду про вас, <laughs> просто зразу про себе. От інколи дивлюся на різних людей, в яких ніби і в житті все добре, і, і ніби вдалося, ну, ну, якщо збоку дивитися, можна сказати, життя вдалося. Звісно, ніхто не має права судити, чи вдалося комусь, чи не вдалося, в кожного є свої потреби, в кожного свої забаганки, в кожного свої обмеження, ну, але все-таки. Але людина не має постійно якогось спокою.
Не може заспокоїтися, не може тішитися з того, що має. Постійно щось шукає, на інших накидає свої якісь претензії, на інших накидає якийсь свій, ну, незрозумілий стан. І я, намагаючись зрозуміти ось ці душевні рани людей різних, знаходжу тільки один висновок. Людина голодна або уваги вдома від чоловіка, від жінки, від батьків, від дітей, від когось іншого. І людина цим зраненням браку уваги, браку відчуття власної важливості, цінності, живе пізніше все своє життя і ранить інших людей, тому що вона просто не наїлася, вона не висказалася, вона не виговорилася, вона їй постійно бракує, вона постійно голодна цієї уваги, там, турботи, теплоти, можна перераховувати довго, але ось цих голодних людей видно, і вони лякають. Тому що, здавалося би, <laughs> ну, людина, що ж тобі бракує? Ну, дім повна чаша. Бракує. Ну, тому що навіть так, як часто кажеться, там, що проблема в грошах, чи там в продуктах, ну, сьогодні ця тема. Але ні, проблема, проблема глибша. І дуже важливо, щоб кожен з нас умів побачити в собі свій голод. Чого мені бракує? З цієї взаємоповаги, любові, бути вислуханим, бути любленим. Не знаю, ну, можна перераховувати. Насправді, друзі, тут навіть складно універсально сказати, що кому бракує, тому що кожному бракує чогось свого. Але що цікаво, що кожному бракує по-своєму і бракує кожному. Пам'ятаю, що в семінарії нам духовні отці різні проводили різні реколекції і розповідали про, про те, наскільки великим є серце людини. Наш духовний отець Ришард Федерчик, його відео в нас на каналі є досить багато, розповідав про те, що от людське серце настільки велетенське, я не пам'ятаю слова якого святого він повторював, бо це якась така загальновідома духовна теза. Людське серце настільки велетенське, настільки багате, настільки має велику потребу, що його може наповнити тільки Господь Бог. І тут з одного боку ми чуємо істину про людину, наскільки наші серця голодні всього. Ми намагаємося наїстися чимось, там, не знаю, там, е, якимись новинами, якимось контентом, як тепер кажеться часто. Але тут пригадуємо ті базові слова з Писання, з книги мудрості чи проповідника. Око не насититься баченням, вухо слуханням. Або слова, які під час пасхальної вігілії проскакуються так трошки швидше, тому що тоді вісім читань, відповідно, псалом ще співається, потім після того всього ще між ними ще є молитва, колекта, виходить священик, ну, словом, затягується, так? А ще як кошики поприносять, ну, то ті кошики взагалі збивають весь молитовний настрій, тому що люди, які десь там трошки попостили або давненько поїли, і тут ті ковбаси просто збивають з пантелику. Так от, текст, який, ну, хотілося би так золотими буквами десь виписати. Чому ви їсте те, що не дає вам ситості? Чому ви шукаєте те, що вам не допомагає? Приходьте, їжте, пийте те, що Бог вам дає, і отримаєте насичення. Неймовірні слова, я не слово в слово цитую, але я думаю, ви їх чули багато разів, ці слова. Вони дуже сильні. Так от, друзі, коли я кажу про те, що от потрібно знайти Бога, шукати Бога, дати йому відповідь, не хотілося б десь, щоб ми пурхали в хмарки десь від реальності. Знайти Бога, слухати Бога – це означає шукати Його волю і виконувати Його волю. А це означає відкинути гріх. А це означає всі ті речі, які, можливо, навіть на перший погляд не є грішними, але якими ми наповнюємо свою увагу, своє серце, свою мову, свої слова. І ті речі нам не дають сили, вони знесилюють, вони вибивають сил з колії. Вони, ну, нібито дають якесь тимчасове задоволення, але більше втомлюють, ніж насичують. І цих речей є дуже багато. Це наші розмови, це наші відпочинки, це наша робота, це всі наші сфери. І теж дуже важливо вміти знайти в собі ту кімнатчинку, яка Богові не відкривається. Всі інші відкриті, а ця одна – ні, замкнена. Важливо вміти помітити, тому що, можливо, ця кімната саме висмоктує сили. Тому що от над всім Бог буде панувати, над цим ні. Трошки не з цього тексту, друзі, але з того, що, на жаль, чую, як тепер для молодих людей Думка Бога, воля Бога стає чимось таким маргінальним, нецікавим для багатьох людей. І з одного боку це от відкидання ідеї про прийняття власного покликання, чоловічості, жіночості, батьківства, відтермінування до неможливо якої взагалі часової рамки прийняття дітей або неприйняття їх взагалі. Величезна кількість магазинів для котиків, песиків, грумінгів різних. Якщо що, я люблю тваринок. І котиків люблю, і песиків люблю, і в мене песик є, і, і я вважаю, що тварини є прекрасними істотами, і проти них нічого взагалі не маю. Але, друзі, те, як рухається зараз суспільство, воно рухається десь в тартарари. Тому що ось ця вся увага <laughs> до тваринок є більшою, ніж увага справді до одне одного. І це лякає мене. Ну, можливо, вас ні. Або, можливо, мені потрібно присвятити якусь особливу тему, щоб пояснити, що мене саме в цьому лякає, якщо потрібно пояснювати. Я сподіваюся, що не потрібно. Люди цікавляться різними теоріями, люди думають тільки про те, як отримати задоволення. Коли люди зустрічаються з якимись вимаганнями, які є в церкві, люди їжачаться, бунтуються, дискутують, кажуть, що потрібно все змінити в церкві, щоб будь-яке вимагання не приймається. Ну і так поділився я своїми баченнями, страхами, спостереженнями. І тепер повернімося до ось цих апостолів. До апостолів, які бачили проблему. А Ісус бачив можливість. Вони не хотіли, <laughs> ну точніше, вони не бачили розв'язку з цієї ситуації, просто треба було розпустити людей і все. А Ісус каже, ні, є можливість, я їх нагодую. І коли тобі, дорогі брати і сестри, здається, що вже нічого не вдасться, що вже варто махнути рукою, що вже немає сил, ось сьогоднішні слова, ну то пам'ятай, пам'ятаймо, що Ісус може зробити багато, якщо на нього покластися, якщо йому довіритися, якщо в нього попросити, якщо це прийняти, то так Він може наситити, Він може показати, де взяти сили, як відсунути ті речі, які ті сили забирають.
Хай сьогоднішнє Боже Слово дасть нам цей духовний харч, щоб ми з вами були ситі, і увага, ситі до ситості. Ну, тобто, щоб не просто перекусили на один зубок, а справді поїли. Колись наводив вам цей вже приклад, але <laughs> не можу його не навести на останок цієї проповіді. У мене був однокурсник нашого курсу в семінарії, який, як би ми не їли, <laughs> який би не був, не знаю, якийсь бенкет, якийсь відпуст, там, не знаю, якесь пишне застілля, то він завжди в будь-якій ситуації, що б не їли, казав, що їв, що пив, що радіо слухав. Ну, ми тоді, звісно, сміялися, посміхалися, бо, бо він цю фразу казав завжди. Чи було що їсти, чи не було, завжди звучала та сама фраза. Так от, я вам щиро і собі бажаю е, знайти цей духовний зв'язок, молитву, вийти на цю гору Господню і навчитися знаходити те, що справді наситить, а не просто перекусить. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.